Ракетний обстріл Львова. У місті ліквідовують наслідки. На Львівщині почали встановлювати модульні укриття. Вони захищають від ударної хвилі та уламків. У Львові оперує хірург із Польщі. Він вже проконсультував близько 50 дітей.
У Львові ліквідовують наслідки обстрілів, що відбулись 2 дні поспіль у Шевченківському районі. Підприємці прибирають розбиті скло та уламки будівельного сміття. А мешканці, які живуть неподалік, розповідають про те, що тут відбувалось. Серед них Роман Карабин та Віктор Гладюк.
Аж будинок за так от потрясся, от. Я тут рядом живу. Страхіття, страхіття. Жінка втікла з хати. Втікла в підвал.
Свист був в хаті, бо я теж мені стелю повалило, то я так прибирав, тільки прибрав, пішов вниз. Ну, все, два прийти. Ну, і все. І знов прибираєш.
Внаслідок сьогоднішніх обстрілів осколкові поранення отримала одна людина – це 53-річний чоловік. Про інші деталі ранкового обстрілу розповів керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
На даний момент уражено 4 станції. 4 станції «Укренерго», які були уражені вчора, сьогодні дві з них повторно піддані атакам ракетним. Якщо відверто, то з них нічого не лишилося. Ті 4 підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для експорту.
Впродовж 2 днів у самому Львові через ракетний обстріл перебої із електро- та водопостачанням. Одразу після сьогоднішніх обстрілів міський голова Львова Андрій Садовий повідомив про те, що без світла перебувало 30% міста. Впродовж дня аварійні бригади працювали над відновленням електропостачання.
Фактично 4 підстанції в межах Львівської області виведено з ладу, і для того, щоб їх привести до пуття, потрібні не дні, а місяці. Це дуже складне обладнання, це трансформатори, яких немає в наявності. Тому важко сьогодні передбачати завтрашній день. Звичайно, що ми зробимо все можливе, щоб і медичні заклади працювали в нормальному режимі, щоб можна було купити всі необхідні речі. Ми маємо буквально тиждень-два, щоб підготуватися до осінньо-зимового опалювального сезону, враховуючи нові реалії.
Через масовий ракетний обстріл критичної інфраструктури Львівщини розпочали розслідування, повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Проводять розслідування слідчі управління СБУ Львівщини. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.
На Львівщині призупинили планову госпіталізацію та проведення планових операцій. Про це повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис. Зараз у медзакладах оперують лише ургентних хворих. Пов'язано це з ракетними ударами по енергетичних об'єктах.
Енергозабезпечення, крім самих лікарень світла, це ж підстанції, які подають водонасосні станції, вода, заводи, які виробляють кисень. Це ж багато причин. Коли припиниться, не знаю, коли стабілізується ситуація.
Міські садочки продовжують працювати в форматі чергових груп. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Комунальні школи, гуртки та секції продовжують онлайн навчання. Але вчителі будуть на місці, тому ті, хто не має з ким залишити дитину, можуть приводити її до навчального закладу. Такий формат навчання триватиме до кінця цього року. Дистанційно до кінця тижня будуть навчатись і студенти університету імені Івана Франка. Про це повідомили на офіційній сторінці навчального закладу. Щодо формату навчання на наступний тиждень повідомлять 13 жовтня. Також дистанційно навчатимуться і студенти Львівської політехніки.
На Львівщині розпочали встановлювати модульні захисні укриття. Перше таке сховище облаштували у селі Купичволя на території дитячого садка, адже свого сховища там не було. Зовні воно схоже на будиночок гобітів. Всередині його обладнали дитячими меблями та поставили запас води. Сховище розраховане на 25 людей. Тут під час тривог ховаються вихованці і працівники садочка.
Тут ми маємо також іграшки, щоб вони могли собі забавитись. Інколи вони беруть з собою, ми так попросили батьків, щоб дитина взяла з собою свою улюблену іграшку, ну, таку, якою вона бавиться вдома, щоб їм трошки було легше. Є стільчики, дітки сідають, ліжко.
Ще два такі модульні укриття облаштовують поруч із двома школами у Великомостівській громаді. Вартість такого модульного бункера складає понад 200 тисяч гривень. Гроші виділили з місцевого бюджету Великомостівської територіальної громади.
Бетонні конструкції, вони вилиті з спеціального бетону, які на міцність, вони мають сертифікат відповідності. Крім того, вони обваловуються землею.
Виготовляють такі бетонні сховища на одному з підприємств Львівщини. В одному укритті може розміститися близько 20 людей. Проте бетонні конструкції можна з'єднувати між собою, таким чином розміщати більше людей.
Поряд можна їх ставити 10 штук. І ще 10 штук можна ставити в глибину. Таким чином, таке укриття може складатися із 20 модулів, це приблизно на 300 чоловік. Дані укриття забезпечують захист цивільних осіб від вибухової хвилі і від осколків.
Такі бетонні укриття підприємці роблять не лише для шкіл та дитсадків, які не мають власного укриття. Їх також замовляють і готелі, і звичайні люди для себе, аби облаштувати поруч з будинком. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.
Втрати російських військ станом на 11 жовтня. Особовий склад – близько 63 110 осіб. Танки – 2504 одиниці, бойові броньовані машини – 5162 одиниці, 1496 артилерійських систем, 353 реактивні системи залпового вогню, 181 засіб протиповітряної оборони, 268 літаків, 1114 безпілотних літальних апаратів, 235 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3916 одиниць, спеціальна техніка – 136 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 295 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
У львівській лікарні Святого Миколая дитячий пластичний хірург з Польщі Адам Мол спільно з львівськими лікарями прооперував восьмирічного хлопчика із Закарпаття. У дитини діагностували гемангіому верхньої повіки. Це доброякісна судинна пухлина, яка росла і заважала дитині розплющувати ліве око.
Вона з віком, коли дитинка росте, починає розростатися і мішає функціонувати верхньому повіку. Якщо з народження, то може бути такий варіант, що може розсмоктуватися. У нас вона з'явилася десь у роки 3, але, на жаль, тільки з віком росла.
Лікарі, що робили операцію, кажуть, найважче було не пошкодити повіку та надати їй гарний вигляд. Тому хлопчику спершу видалили саму пухлину, а вже потім зробили пластику.
Проведено видалення цього новоутвору і також блефаропластика, тобто складання повіки так, аби це було незамітно в фізіологічну складку повіки, і дитина вже наступний день не мала ніяких ні змін, ні набряку, відкривала, закривала очі, все ідеально.
У львівській лікарні Адам Мол проконсультував і прооперував близько 50 дітей з різних областей України.
Він є пасіонар своєї справи. Ці вади, які він оперує, це є вади розвитку верхньої губи та піднебіння, це є патології, які є зовні. Напевно, оцінюючи його попередній його досвід, попередній стан дітей, які прооперовані, матері хочуть, щоб власне він приймав участь при виконанні тих чи інших операцій у дитини.
Znaczy w czasie wojny już trzeci raz, ale już tutaj na Ukrainie jestem chyba piąty czy szósty raz.
За час війни я тут втретє, але загалом в Україні я п'ятий чи шостий раз.
Znaczy taki był plan od samego początku, że właśnie z moim przyjacielem Andrzejem Dworakiewiczem, żeby po prostu regularnie, jak jest okazja, przyjechać i tutaj zajmować się tymi pacjentami i pomóc, na ile jest to możliwe.
Це був такий план від початку з моїм колегою Андрієм Дворакевичем, аби регулярно приїжджати та займатися цими пацієнтами. Війна не змінила цих планів.
No i <clears throat> jak gdyby wojna nie zmieniła tych planów.
Адам Мол планує приїжджати до Львова кожні 2-3 місяці. Анастасія Ярмоловська, Суспільне новини, Львів.
Ось так дітей навчають, як поводитися з домашніми улюбленцями. Це перше заняття у клубі юного кінолога.
Ми зараз відпрацьовуємо такі речі. Самі-самі перші базові команди. От ми з вами вчились ходити поруч, от ви її на початку обов'язково усаджуєте, на початку вашого шляху, дали їй смаколик, вона сидить, прожувала, далі кажете їй поруч, починаєте з нею йти, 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 йти. Знов зупинилися, дали. І отакими короткими-короткими переходами ви її вчите ходити поруч саме біля вас.
Такі курси безкоштовні. Їх створили в комунальному підприємстві «Лев» для дітей віком від 10 до 18 років. Заняття відбуватимуться щотижня. На навчання можна приходити зі своїми собаками. А якщо домашньої тваринки ще немає, волонтери дадуть своїх вихованців.
Ми хочемо навчити їх якраз таким базовим командам, щоб дитина могла нормально взаємодіяти з собакою, щоб вони були слухняні, щоб вона могла з нею гуляти і їм було обом комфортно.
14-річна Таня прийшла зі своїм улюбленцем Ханом. Дівчина розповідає, раніше вже відвідувала уроки дресирування. Прийшла сюди, аби вдосконалити навички.
І вже собака почала мене чути, бо зараз інші собаки – це його подразники, і він мене не чує і не бачить.
Важлива умова – діти повинні бути під наглядом дорослих. Зоряна Казмірук прийшла зі своїм похресником.
Це хороший спосіб дітям проводити дозвілля і так само знайти контакт із собакою, тому що от у нас, до прикладу, собака дуже велика і дитині важко з нею справлятися. А так, я сподіваюся, що сьогодні якби дитині підкажуть, як краще знайти спільну мову з собакою.
Набір на курси юного кінолога триває. Зареєструватись на заняття можна на сайті ЛКП «Лев». Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує. Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад 200 снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером 101 або правоохоронцям за номером 102. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.